Привіт. Джон. Ви на борту космічного корабля Одесей 1 Не знаю, чи ти в курсі, але я їду з міста. Всього за півтора мільярда миль дурниці. Прокинувся? Добре. Гібернація якось впливає на тебе. Джентльмени, ми знаходимося у космосі вже майже два роки. Неймовірно. Ми прямуємо до титану. Титан найбільше схоже на землю небесне тіло, якого ми можемо досягти. Але щоб дістатися туди, нам знадобиться гравітація Юпітера для присконку. Попереду ще два цикли глибокого сну, перш ніж ми почнемо гравітаційний маневр. Кюстан у нас проблеми. Зіткнення не становить реальної небезпеки, що як вся система під загрозою. Гравітаційний маневр може викинути нас ще далі у відкритий космос. Препарат для гібернації може викликати побічні ефекти. Її немає на кораблі. Я знаю. Такі як неуважність та дезорієнтація твоя уява грає з тобою класний жарт. Звідки ти знаєш? Все навколо нас кричить. Обернеш. А ти хочеш закинути нас ще далі у космос? Тривога! Тривога! Система привантажена. Це наша місія. Ти відправив нас усіх на смерть. Вулітне світло — це інстинкт виживання. Найкращий шлях до спасіння — там, де світло. О, Боже, прошу. Ви не зрозуміли.